Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Прошу займати місця. Дуже дякуємо нашій хоровій групі за чудовий спів на початку нашого богослужіння. І сьогодні, дорогі друзі, ми, як Церква Божа, ми звертаємо увагу на особливий стіл, який стоїть у нас на сцені, і особливий посуд. І в нашій церкві ми це називаємо Вечеря Господня, тобто спомин страждань нашого Господа. Тому, коли ми дивимося на цей стіл, дивимося на ці предмети, ми розуміємо, що там стоїть тарілка, накрита білим матеріалом, і там хліб знаходиться, і у других цих посудинах знаходиться вино. І ми ставимо питання, яке значення має Вечеря Господня? Люди привикли багато речей робити як традицію, і ми не задумуємося, коли ми робимо цю традицію, що значить. Але Вечеря Господня, дорогі друзі, це не традиція. В Слові Божому написано, що це заповідь. Заповідь – це, ось сидить Женя, який багато років служив міліціонером, і знає, що таке виконання закону, що таке буква закону, яку це наказ, який треба виконувати. Тому, тому, дорогі друзі, Господня вечеря є просто актом спомену смерті Ісуса Христа. Це головна думка, коли ми думаємо про вечерю Господню. Робіть це на спомин про мене, заповів Христос. Женя, це наказ? Це наказ від самого Господа. Робіть це на спомин про мене. Хліб, який тут знаходиться, він символічно представляє розп'яте тіло Христа, а вино – його пролиту кров. І що для нас головне, що ми віримо, що хліб і вино, вони не перетворюються в дійсне тіло і кров Христа. Розп'яте тіло, воно не перетворюється на хліб, а вино на його пролиту кров. Вони й далі залишаються бути хлібом і вином, просто що Господня вечеря є цим актом спомену, а не повторним розп'яттям Христа. Так і Христос один раз був принесений в жертву, щоб понести гріхи багатьох. Господня вечеря є також звіщенням смерті Ісуса Христа. Коли ми дивимося на ці символи, на хліб і вино, ми звіщуємо, звіщаємо смерть Господа. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господа звіщаєте, аж доки Він прийде. Питання, скільки часу ми повинні звершувати вечерю Господню? Можливо, в дві тисячі двадцять четвертому році вже цю традицію треба закрити і щось нове придумати.
Але Слово Боже говорить, що згадувати смерть Господа через участь у вечері Господній ми це повинні робити, поки Христос не забере церкву із землі, поки нас, поки ми не піднімемося разом з Господом і на цю чудову зустріч. Апостол Павло додає, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Голгофський хрест є, мов би, віссю, таким стержнем, довкола якого обертаються всі Божі плани. Із Хреста розп'ятого стікає Божа благодать, яка спасає всіх людей, даючи їм прощення гріхів, спасіння і вічне життя. І сьогодні ця спасаюча благодать, вона не тільки торкнулася нас з вами, які вже раніше увірували, прийняли Господа, але ця благодать Божа і сьогодні дає прощення гріхів, спасіння і вічне, вічне життя. Отже, дорогі друзі, смерть Христова – це найбільша подія в історії світу. Обов'язком спасенних нас з вами є звіщати людям про цю надзвичайну подію. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха, пише апостол Іван. Тому також ми говоримо, що Господня вечеря є проявом спільності з Христом і з віруючими. Ми об'єднуємося через участь в вечері Господній з усією Вселенською церквою, а також помісною нашою церквою. Всі ми є спільниками однієї крові та тіла й учасники ми благословіння, які стікають з цього Голгофського Хреста. Тобто, дорогі друзі, вечеря Господня, яка в нас проходить один раз в місяць, це особливий час близькості з розп'ятим Христом, коли ми можемо прославити Його, подякувати Йому за все, що Він зайняв наше місце на хресті. Він зайняв на хресті наше місце. Я повинен був там розп'ятий, тому що я великий грішник. Кожний з вас, якщо чесно дивитися на наше життя, ми великі грішники. І Господь зробив це разом вмісто нас. Також, дорогі друзі, дуже важливо, що Господня вечеря – це не просто традиція, в якій ми пробуємо, приймаємо участь, а це є актом випробування самих себе.
Дуже важлива думка, дорогі друзі. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Випробовуйте самих, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими ви могли б бути, пише Павло в другому посланні Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Немає кращої можливості, щоб себе випробувати, як під час вечері Господньої. В нашому житті ми завжди, останній тиждень перед вечерею Господньою, якщо я дитя Боже, якщо в мене є страх Божий, я особливо цей тиждень провожу перед цією неділею, щоб приймати участь і перевіряю своє життя. Не тоді, коли я вже прийшов, побачив і згадав, що вечеря. Ми повинні випробувати себе і готувати до цієї участі. Тому ми і говоримо на підставі Слова Божого, що не може кожен, хто приходить в церкву, приймати участь. Але людина, яка покаялась, яка прийняла водне хрещення і яка веде праведне життя. Тому зараз, коли ми будемо ще одну молитву звершувати, давайте перевіряти наше праведне життя. Давайте хай Господь своїм таким мощним прожектором засвітить наше серце, всі куточки наших сердечних кімнат. І якщо ми щось там побачимо, що ми ще не сповідували перед Господом, в цей час, під час цієї молитви, звернутися до Господа і попросити пробачення. Тому що за участь у вечері Господній, якщо я в гріху знаходжусь, Господь наказує, і там пишеться, що навіть деякі і помирали від того, що неправильно приймали участь в вечері Господній. Тому ми, коли дивимося на вечерю Господню, крім того, що ми себе випробовуємо, ми ще і розуміємо, що вечеря Господня є актом подяки, вдячності Богу. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їв, Лука пише в двадцять другому розділі. Коли Ісус подякував Бога під час Господньої вечері, то тим більше ми маємо дякувати. Якби Ісус не вмер на хресті за нас, то ми б не мали жодного шансу на спасіння. Господня вечеря має бути для нас особливим святом подяки Господові за Його любов і благодать. Тому, дорогі друзі, я думаю, що ці короткі тексти Слова Божого, вони зараз вас спонукають, підбадьорюють, щоб дійсно зараз готуватися до участі в вечері Господній. І зараз, коли ми будемо молитись в тихих молитвах про себе, звертатись до Бога і готуйте ваше серце до достойної участі в вечері Господній. Амінь.